Це Іван, один із 50 дітей з Рівненщини, які їдуть на відпочинок до Болгарії. Це діти, чиї батьки загинули або зникли безвісти, боронячи нашу країну. Батько Івана поліг, виконуючи бойове завдання під Бахмутом.
Він пішов добровольцем за Україну, за нас і за всіх. В вересні 22-го року він пішов і лютого вже 23-го року він загинув, виконуючи місію під Бахмутом.
Для сімей ця подорож є безкоштовною. Для Івана поїздка в Болгарію стане першою поїздкою на море за кордон.
Я думаю, сама програма, тобто, зроблено класно, очікував її доволі довго і типу, це вийшло так, що останній вагон, як то кажуть, останній шанс був, і виходить, із цього я якраз сьогодні туди поїду і надіюся, відпочинок буде дуже класний.
На півсотні дітлахів віком від 10 до 15 років чекає 11 днів відпочинку на березі моря. Свого сина до Болгарії відправила й пані Людмила.
Мій син їде із своїм другом, в нього теж тато загинув. І ми вирішили доєднатися до цієї програми, щоб дитина десь побувала, щось побачила. Я вважаю, що такий відпочинок не просто важливий, він для дітей дуже корисний, адже вони можуть спілкуватися разом із своїми однолітками, які потрапили в таку ж саму ситуацію. Тобто вони рівні, вони мають однакові біди, однакові проблеми, бо ніхто не зрозуміє нас, жінок, і діток наших, як не такі, як ми.
Відправити дітей з Рівненщини на безкоштовний відпочинок стало можливим завдяки співпраці Рівненської обласної ради, ОДА, Американської церкви Life Christian Church та Об'єднання церков християн віри Євангельської.
Це стало можливим завдяки нашій співпраці із Церквою життя, із округу Вашингтон, із Віктором Семеновичем Прохором, єпископом цієї церкви. І завдячуючи фінансовій підтримці нашої української діаспори, стало можливим відправлення цієї групи дітей на відпочинок.
Як зазначають представники обласної ради, це не вперше діти з Рівненщини їдуть на відпочинок за кордон. В минулому році американські партнери профінансували відпочинок 49 синів та дочок українських захисників. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.